Мої вітання. Минулого разу ми з вами малювали квадрат. Сьогодні намалюємо коло. Нагадаю, як це робити в Scratch. Дещо відрізняється у нас. Так, для того, щоб намалювати, ми, звичайно, там додаємо олівець, як завжди. Так, додам одразу там очистити все. Далі ми повинні з вами опустити. Так, ну давайте візьмемо підняти, опустити олівець. Так, підняти ми його про всяк випадок, коли будемо використовувати саме цю функцію. Далі ми повинні там переміститись та повернути. Ну і, власне, взяти та зробити це повтором. Так, ось так. Повторити, наприклад, там сто двадцять разів, пройти, нехай буде на два кроки, і повернути, якщо це у нас сто двадцять, то на три градуси. Додаємо сюди опустити олівець і запускаємо. І ось таким чином у нас будується коло. Тобто тут ми повинні використати цикл. В Python це іще легше. Уявимо, що у нас є блок намалювати коло. Ось так ми з вами і будемо це виконувати зараз. Так, натискаємо, переходимо до Replit, натискаємо Login, заходимо через свій аккаунт Google до свого кабінету. Натискаємо тут Create і шукаємо черепашку. Ну, ось вона у мене тут є вже. Ну, давайте, якщо зараз у вас тут черепашки немає, то ви пишете turtle, починаєте ту і одразу ж бачите Python turtle. Натискаєте і створюєте проєкт. І чекаємо, доки він завантажиться. Так, створюється шаблон, сцена. Давайте тут трішечки закриємо бічну панель. Тут зробимо більшу нашу сцену. І десь приблизно ось так. Отже, якщо ми зараз запустимо, пам'ятаємо, тут у нас намалюється різнокольоровий квадрат. Так, а наш шаблон ми стираємо. Навіть ось цей коментар можна стерти. Лишаємо тільки import turtle, тобто ми обов'язково першим же рядочком, першим те, що ми з вами друкуємо, повинні додати саме import turtle. Ми імпортуємо бібліотеку для того, щоб ми змогли малювати. Так, далі. Сьогодні не будемо використовувати змінну, покажу одразу варіант, коли ми одразу використовуємо просто бібліотеку, крапка і команду. Тобто ось таким чином. Turtle, крапка. І ось в даному випадку коло у нас буде cycles. Cycle.
І в дужках указуємо радіус. Ну, наприклад, це буде сорок п'ять, для нашої сцени буде більш аніж достатньо. І ось у нас малюється коло. Тепер, якщо ми хочемо намалювати коло не тут, а десь приблизно ось в цьому місці, ми повинні перейти туди. Тобто ми використовуємо команду, знову ж таки, turtle, і команду, яку ми вже використовували раніше, go to. І указуємо координати по X та по Y. Ну, наприклад, давайте, щоб ми почали малювати десь ось в цьому місці, і це у нас буде мінус сто десять. Нагадую, що... Да, сто десять. Нагадую, що у нас ось ця точка є серединою сцени, це буде по X нуль, по Y нуль. Тож, якщо мінус сто десять, то воно у нас перейде ось в цю сторону. Так, далі по Y укажемо десь мінус двадцять п'ять, цього буде достатньо. А в такому випадку у нас намалюється, але буде нюанс. Нюансом є ось ця лінія, яка буде кожного разу перемальовуватись. А, тож, щоб її не було, ми повинні для початку взяти і а, підняти перо. Обов'язково. Знову ж таки, turtle. Так як ми не використовуємо зміну, ми кожного разу будемо указувати бібліотеку. Крапка. А, тут ми указуємо up, тобто підняти вгору, і дужки. Тепер, коли ми запустимо, у нас все буде працювати. Ну, як ми бачимо, що щось у нас відбулося, але нічого не намалювалось, так? А чому саме нічого не намалювалось? Тому що ми підняли перо, перемістилися і не опустили його. Якщо суто технічно, то коло ми намалювали, але його ми не бачимо. Щоб побачити, після того, як перенесли, ми повинні тепер опустити перо або там хвіст у нашої черепашки. Знову ж таки, turtle, крапка. І тепер опускаємо. Обов'язково дужки не забуваємо. Натискаємо і знову ж таки дивимося, що у нас відбувається. Власне, все правильно у нас відбувається. Тобто у нас ось намалювалось, перенеслося з центру, ніде більше нічого немає там зайвого домальованого. Так, власне, сьогодні ми, звичайно, малювати просто одне коло, витрачати на це цілий урок ми не будемо. Ми а, намалюємо сьогодні олімпійські кільця. Тобто ось таких кілець у нас повинно бути п'ять, і ще вони повинні бути різного кольору. Ось перше у нас уже готове, єдине, що ми одразу тут задаємо колір.
Звичайно, turtle, крапка. Ну і так як ми вже з вами знаємо, як задавати color, так, з минулого уроку, друкуємо тут color. І указуємо, що це у нас буде перше коло у нас синього кольору. Запустимо. Так, ми намалювали, у нас все працює. Тобто ось у нас коло перше є. Далі, наступне коло, яке повинно розміщатись ось тут поруч з ним, це воно буде чорного кольору. А що ми можемо зробити, щоб швидше прискорити роботу свою? Ми можемо взяти, скопіювати всі ці п'ять радочків, натиснути два рази Enter і вставити. Або так, або там контрол V натиснути. Так, тепер, звичайно, змінюємо колір на Black. Далі змінюємо координати. Я вкажу вам одразу готові, щоб тут не роздруковувати, якось не розчерчувати. Одразу буду казати, куди вам потрібно переносити. А в даному випадку по X це буде нуль, а по Y мінус двадцять п'ять лишимо. У нас три кола буде по мінус двадцять п'ять, тобто по Y не буде змінюватись. Так, і давайте перевіримо, чи все у нас працює, чи все у нас малюється. Так, синє коло, чорне коло. Добре, тож, знову ж таки, виділяємо, натискаємо контрол C, два рази Enter вниз, контрол V. Змінюємо тепер третє коло у нас повинно бути червоним. Указуємо тут Red. А, і координати Y незмінний. А по X, якщо у нас тут було мінус сто десять, то тут буде сто десять. Логічно. Так, сто десять. Малюємо. Так, три кола є. Тепер ми повинні намалювати три кола ще знизу. А, знову ж, все точно так же. Можна одразу взяти тепер два, скопіювати, контрол C, переносимо донизу і вставляємо. Тепер у четверто, четверте коло воно повинно бути у нас жовтим. Координати будуть наступні: мінус п'ятдесят п'ять, мінус сімдесят п'ять.
Намалюємо. А, у нас останнє коло, звичайно, буде перемальовуватися там, де синій. Там, де червоний, вибачаюсь. Так. Тож, нам потрібно домалювати іще зелене коло. Ось тут знову таки змінюємо в останньому green. Змінюємо координати по Y, знову ж таки, без змін. Воно у нас буде тут о, мінус сімдесят п'ять. По X ставимо дзеркально. Тобто, якщо у нас жовте стоїть мінус п'ятдесят п'ять, то тут ми указуємо п'ятдесят п'ять. Малюємо. Взагалі, зараз повинно все у нас точно вийти правильно. Так, о, намалювалося, але, здається, там, можливо, не всім видно навіть там те жовте коло. Воно взагалі так дуже-дуже тоненько намальовано. А, що нам потрібно з вами доробити? Ми повинні встановити розмір ось а, цієї лінії. Ми можемо для кожної, для кожного кола одра-, ну, окремо як колір задавати, а, а можемо зробити наступним чином. Взяти ось перед усіма колами, додати знову ж бібліотеку, ставимо крапку і указуємо розмір. Розмір олівця, яким малюємо. Так, pen, size. І в дужках указуємо товщину в пікселях. Ну, нехай це буде десять, я думаю, більше точно не потрібно. І дивимося. Ось у нас потовщення лінії йде. І ми намалювали з вами ом, олімпійські кільця за допомогою Python. Тобто ми запрограмували, створили таку програму, яка малює нам, а, ну, власне, можна сказати, прапор олімпійський, да? Символіку олімпійську. А на цьому сьогодні і все. Тобто ось ваша практична робота, яку ви повинні сьогодні виконати.